Такий мало момент виховний в моєму житті — Станіславська тюрма. Як більшовики втікли, Станіславську тюрму відкрили вже наші люди в Станіславі. І із всіх сіл, то якби процесія йшла дивитись на тих закатованих. І батько взяв, нас було четверо, я, два брати і сестра. Дітей мати не йшла. Йшла колона таких людей через Дністер, туди на Станіслав, то 18 кілометрів. В Станіславі вулиці були переповнені. Вулиці були переповнені, і їх, людей, запускали частинами. Дітей всюди не пускали. Старших пускали, бо там і сморід був такий, розумієте, вже розкладались ті трупи. І з молодіжної організації, це, мабуть, була молодіжна організація українських націоналістів, збирали підписи, типу посвяти чи присяги, не знаю, як назвати, і кожен підписувався. Так, і говорив слова, що я доки жити буду, доти буду пам'ятати так терор комуністичний над українською нацією, доки буду жити, доки буду боротись з цією большевицькою навалою і так далі. І то дуже багато дало, розумієте, тому що перед очами ті трупи були закатовані, то страшенно. В жінок груди були повідрізувані, скальпи знімали. Ну, то трудно передати, трудно передати ті знущання, що вони робили з тими в'язнями перед тим, як їх розстріляти.